І до інших новин. У Кіровському райсуді Дніпропетровська сьогодні мало відбутись підготовче судове засідання з розгляду обвинувального акту голови обласного департаменту охорони здоров'я Валентини Гінзбург. Та воно не відбулось. Не явився один з потерпілих. Постраждалі, а це очільники кількох лікарень області, вважають, що за поданням Валентини Гінзбург їх звільнили з посад незаконно. На сьогодні заяви про визнання потерпілими було подано від семи осіб. Адвокат, її підзахисна, яку не звільнили з посади, а відсторонили від виконання обов'язків, від будь-яких коментарів утримались. На підставі клопотання адвокатів обвинуваченій, яка зараз перебуває під домашнім арештом, відмінили обов'язкове носіння електронного браслета. Мотивували це тим, що електронний засіб контролю не працює належним чином. Навіть після його заміни виникають проблеми. Нагадаємо, Валентину Гінзбург звинувачують у зловживанні службовим становищем.
Так, на сьогодні вона відсторонена від займаної посади. Передбачене покарання, основне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Щодо розміру покарання, яке буде просити державне обвинувачення, поки що не можу цього сказати, оскільки судовий розгляд навіть ще не розпочався.